Доброго дня. Сьогодні 22 грудня 2023 року, 12:46. Віталій Піковський, Багнет Нації. Я прибув для написання і подачі заяви про кримінальний злочин, попередньо подзвонивши на 102 щодо прокурора Сагадіна, оскільки слідчий Миколайчук, так би мовити, вкрала в мене мої заяви, не зареєструвала і просто не внесли, навіть не надали талона його. Тому таким чином робимо повтор цієї подачі. Так, приймає у нас слідчий. Доброго дня, просто представтеся, скажіть, будь ласка.
Доброго дня, мене звати Олександра, дізнавач Житомирського районного управління поліції ГУНП в Житомирській області.
Ви просто продиктуйте свій номер. Прізвище ще раз.
Василевич
Василевич.
Олександра Юріївна.
Василевич Олександра. І номер просто ЖТП там, по-моєму.
ЖТП, зараз хвилиночку. Так, 0 127 93.
Ну. 793. Все, дякую вам.
Угу.
Значить, Олександра Юріївна, дивіться, у мене заява про вчинення кримінального злочину прокурором Житомирської обласної прокуратури Сагадіним ВВ. От, я її вам трошки тут зачитаю, що тут і далі. Прокурор, значить, з отриманої відповіді суб'єкта господарювання Житомирської обласної прокуратури номер 27903 вихідне 23 від 12.12.23 року випливає, що призначений по справі прокурор Сагадін ВВ в провадженні кримінальному номер 120 230 605 3 30 11 54 4 працює з представником, переведеним в 2017 році з окупованого міста Макіївка Донецької області до Житомирської обласної прокуратури Женар ГМ, який є, мабуть, прокурором ДНР, та який не має підтвердження правосуб'єктності на мій запит, громадянства Незалежної України, відсутні відомості про посвідчення, а також не має присяги, тобто він присягу українському народу не надавав, швидше за все. На цій підставі прошу вас повідомити про даний факт відповідної служби СБУ ДБР для прийняття рішення, для перевірки факту. З цього виходить, що прокурор Житомирської обласної прокуратури Сагадін ВВ співпрацює з квазіпрокуратурою ДНР та приховує цей факт злочину. Прокурор Сагадін ВВ, який був присутній на всіх судових засіданнях та який вказав, що ознайомлений з матеріалами справи, на мою думку, вчинив ряд кримінальних злочинів, а саме, порушив статтю 55 Кримінального кодексу України, Конституції України та рішення КСУ номер 13 РП дріб 2000 від 16.11.23, позбавивши На всіх судах та процесуальних діях Маневі ВВ Піковського законно гарантовано державою захисника. Рішення КСУ номер 9 ЗП від 25.12.97, номер 6 ЗП від 25.11.97, номер 19 РП дріб 2011. Порушив Сагадін також статтю 10 Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, далі Конвенція. Порушив Загальну декларацію прав людини, статтю 2. Кожна людина повинна мати всі права і свободи, проголошені цією декларацією, оскільки Україна приєдналася до цієї декларації. Статтю 6 кожна людина, де б вона не була, має право на визнання її правосуб'єктності. Порушив наступне. В матеріалах справи є копії протоколів судового засідання номер 203 78 38 та номер 203 96 22, в яких відсутня інформація про те, що ВВ Піковський кричав, вчиняв якісь дії, порушував порядок у залі суду, про що відомо прокурору Сагадіну ВВ. Також відсутні записи в журналі судових засідань, що ВВ Піковський в будь-який спосіб перешкоджає судді, а також відсутні зауваження чи бодай вказівки судді до ВВ Піковського в тому ж таки протоколі судових засідань. Сагадін про це все також приховав як від суду, так і від слідства. Сагадіну ВВ відомо про рішення ВРП, додаток номер 12 в матеріалах справи судді Шалота КВ від 26 жовтня 2023 року та 7 листопада 2023 року про відсутність перешкоджання в роботі для судді Літвин ОО. Тобто цей факт не враховано прокурором, а матеріали до справи не долучені слідчими та прокурорами навмисно. Тобто заявлений злочин прокурором та слідством по частині 1 статті 376 ККУ відсутній вже був на момент вручення навіть підозри. Тобто явні ознаки зловживання прокурором Сагадіним ВВ владою, протиправним використанням повноважень, правомочностей, можливостей похідних від прав, обов'язків, гарантій, а також пільг та інших благ, які безпосередньо пов'язані з здійсненням функцій представника влади, тобто вчинений ним кримінальний злочин відповідно до статті 364 ККУ. Ось я направлю. В матеріалах справи відсутні відомості про рішення ухвали не судді Новоград-Волинського районного суду Літвин ОО не внесено навіть до протоколу інформації, яка би підтверджувала, що було наказано працівнику приватної охорони ССО Литвинову видалити фізично з зали суду мене в процесі чи після закриття засідання. Тобто заявлений злочин прокурором Сагадін ВВ та слідством по частині 1 статті там 347, я трошки тут перепутав, ну ладно, відсутній теж. Тобто явні ознаки зловживання прокурором Сагадіним ВВ владою з протиправним використанням повноважень, які безпосередньо пов'язані зі здійсненням функцій представника влади, тобто це порушення кваліфіковано Кримінальним кодексом України по статті 364. У скоєних злочинах, що відносяться до статті 364 Кримінального кодексу України, я підозрюю особу без набуття конституційного громадянства, прокурора юридичної особи непублічного права Сагадіна ВВ.
Додаткові пояснення, докази та інше готові надати після внесення відомостей до РДР. На підставі викладеного та відповідності до статті 185 ККУ, на основі статті 55-56 Конституції України, статті 214 КПК України, наказу МВС номер 100, номер 139 ГПУ, вимагаю прийняти мою заяву про кримінальне правопорушення згідно статті 364 ККУ, внести відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань та зобов'язати уповноважену особу надати мені пам'ятку потерпілого. Невідкладно розпочати досудове розслідування у формі попереднього слідства з підстави вчинених правопорушень, що має ознаки складу злочину, передбаченого статтею 364. Повідомити мене письмово встановлений законом порядок та строки про початки кримінального провадження та закінчення досудового розслідування. Усвідомлюючи свою ступінь відповідальності, що передбачає стаття 383-384, повідомляю про закінчення кримінального правопорушення, передбачене статтею 185-191 ККУ. Все, на тому я додаю ще отакий от відповідь Житомирської обласної прокуратури, в якій вказано саме те, що немає відомостей про прокурора, а також про те, що прокурор женат. Можливо, помічник прокурора з Макіївки Донецької області Женар, переведений ГМ до органів прокуратури в січні 2017 року. Особової справи немає, не надходило, підтвердити правосуб'єктність або присягу Женар ГМ неможливо. Тобто, на яких підставах у нас працює прокурор, можливо, з ДНР, я вважаю, що це злочин. От, я підписую сьогоднішнім числом, у нас 22.12. І один екземпляр даю вам суто для...
Так, це вам.
Да, то вони однакові, просто 22, 12.
Це вам.
На тому отак от буде все. Я думаю, що слідчий прийме цю заяву. Да. І...
Один зразочок вам, один вам, так?
Да, один вам. Отут можете розписатись, тут є місце, да. А потім вже в канцелярії поставимо. І ви мені надасте пам'ятку потерпілого, так?
Так.
Да. Добре. Ну, от бачите, шановні громадяни, нічого складного немає. Підготовте просто нормально документи для подачі заяви про кримінальний злочин і більш нічого не буде, і не буде ніяких проблем. Все, всім наразі дякую. З вами Багнет Нації, Віталій Піковський. Знову реєструємо в місті Житомир, вулиця Леся Українки, заяву про злочин, вчинену посадовою особою, слідчою по моїй кримінальній, видуманій кримінальній справі Миколайчук ОІ, яка 20 числа у мене взяла заяви про злочин і, на жаль, пішла і не повернулася, не надала, не зареєструвала, не надала талон ЄО. Я не кажу вже за пам'ятку потерпілого. Тому знову ж таки звертаюся до поліцейського для того, щоб прийняти заяву. Заява вже попередньо надрукована.
Значить, переходимо до. Так, у нас те ж саме поліцейська Василевич Олександра Вікторовна, правильно?
Юрівна.
Як?
Юрівна.
А, Юрівна, вибачаюсь. Юрівна. От, значить, що я так написав? Значить, надаю заяву вам, вже готова теж про здійснення кримінального злочину відповідності до статті 367 Кримінального кодексу України посадовою особою слідчим ГУНП, що знаходиться на Старий Бульвар 5/37, Миколайчук ОІ. Значить, я зараз озвучу цю, в чому полягає сама заява. Суть заяви. Під час судового засідання 12 та 13 грудня за моєю участю по справі кримінального провадження 296 12 149 23 в приміщенні Корольовського районного суду Житомира, якому була присутня слідча Миколайчук ОІ, виявилося, що дана особа не має повноважень та ділектоздатності для участі в даних засіданнях. Незважаючи на це, особа поліцейський 20 грудня 2023 року на допиті за моєю участю, що відбувався в приміщенні Національної поліції ГУНП в Житомирській області за адресою Старий Бульвар 5/37 о 10 годині, порушуючи норми Конституції статті 59 та рішення Конституційного суду номер 13 РП, номер 19 РП від 14.23, вчиняла злочини, забороняючи мені безпідставну відеофіксацію з метою порушити мої права та в наступному відмовлялась приймати заяву про вчинення кримінального злочину. Відео за посиланням додаю. Порушуючи статут, присягу народові України та статтю 214 КПК. Після деяких розмов та бачучи, що я наполегливо вимагаю від слідчої Миколайчук ОІ виконання закону, вона прийняла 6 моїх заяв про злочин, але надала лише один талон ЄО, тобто не зареєструвала мої заяви. Навіть талон ЄО не вона надавала, а я наполегливо дзвонив в канцелярію, і мені знесли з канцелярії. Тобто не зареєструвала мої заяви про злочини, вчинивши тим самим кримінальний злочин, що підпадають під ознаки статті 367 ККУ. Враховуючи те, що я отримав раніше на мій письмовий запит відповіді щодо правосуб'єктності поліцейської Миколайчук ОІ, мені було надано відповідь про її посадові обов'язки та відсутність посвідчення поліцейського відповідності до постанови КМУ номер 1147, що також підтвердилося на допиті, а також відсутності факту працевлаштування в цій юридичній особі, відсутній контракт між ГУНП Житомирській області та Миколайчук, поліцейською Миколайчук ОІ. Діяльність та дії даної особи також підпадають під ознаки статті 260 ККУ «Незаконні збройні формування». У скоєних злочинах, що відносяться до статті 367 Кримінального кодексу України, я підозрюю фізичну особу слідчу Миколайчук ОІ, що є працівником юридичної особи непублічного права з назвою Національна поліція ГУНП в Житомирській області за адресою Старий Бульвар 5/37 в Житомирі, якими використовуються незаконно неіснуючі державні символи, що закріплені статтею 20 Конституції України. Такі ганебні вчинки не можуть допускатися в органах поліції, а відповідно такі працівники повинні понести дисциплінарну, кримінальну відповідальність за приховування та можливу співучасть у злочинах, невиконання рішень суду та КПК, порушення статуту.
Додаткові пояснення, докази та інші готовий надати після внесення відомості до ЄРДР у відповідності з чинним КПК. Враховуючи вище викладене, відповідно до наказу 100, 214, 55 Конституції України, прошу прийняти заяву про кримінальне правопорушення згідно статті 367 ККУ, внести відомості до ЄРДР, невідкладно розпочати досудове розслідування, повідомити письмово про прийняте рішення. Ну, на цьому все. Зараз слідчий мені передасть пам'ятку потерпілого, зареєструємо, поставимо печатку і на тому поки що все. Дякую всім. З вами був Багнет Нації.